Ну, циліндр тут надо такий длинний.
Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагайте українській армії. Зробити це ви можете, перейшовши по посиланню в описі під даним відео, допомогти 53-й бригаді. Допомогти не просто так, а за деякі подаруночки від даних воїнів з даної бригади. Тому більш детальніше я заставлю в посиланні в описі під даним відео посилання на відос, де більш детальніше про це розповідається. Ну а зараз я хочу вам розповісти і показати, що ми тут начудили з косаркою, що ми їй <laughs> притулили, приварили, прикрутили, якщо хочете. Ну, коротше, конструкція з'ємна в декількох вузлах, або отут на завісах з'ємна, або вже прям повністю агрегат відчіпляється. Така приставка, коротше, як на КПІ 2.4, то різні жатки, різні там прикольчики, так оце і тут виходить. Чи працюватиме, не знаю. Для чого ми це зробили? В даний момент у нас суданка десь сантиметрів скільки? 30-40 десь висотою. Перва, ну, вона ж однорічка, мається на увазі. Дощів у нас малувато, і вона виросла 30-40 сантиметрів. Густенька, все, якби в наступному відосі про випробування покажу. Маса невелика і ґрунт не забитий. От, і виходить, коли я її косю, дуже багато пилу залишається на самій суданці. І тому це ж не діло. Плюс дуже багато ходьби, збирання оцих валків вручну вилами. Тому дуже прямо хочеться, от прямо хочеться і колиться, і зробили отаку люлечку. Це як трон, поняв, можна сісти сюди даже, в принципі. Люльку таку зробили. Відкидається вона поки що вручну, потім трошки пізніше покажемо як. Ну, дуже хочеться, щоб хоча б якісь там ну хоч 3-4 навильника, можливо, буде збиратися в даній конструкції. І потім тракторист з трактора отак от за допомогою оцього тросика, ну, через вікно воно проведено, піднімає оцю конструкцію і вона висипається. Ну, знову ж таки, скоріш за все, зупинятися прийдеться. Висипав, проїхав, там протягнув, як там, ну, коротше, подивимося, не знаю, це все теорія. Висипав і поїхав далі. По суті, приблизно отак от косарка, вона ж кидає траву. Ми от зробили таку всю штучку. Більш детальніше буду розповідати, кому буде цікаво і коли воно буде працювати, як ми тут його будували, які розміри і все інше. Тут у нас передбачено, що по завісах отак воно на обмежувальні гайки приварили, це з запасиком, щоб не зустрілися оця люлька, щоб не зустрілася з барабанами. І люлька, по ідеї, повинна трошки як на лижах буде сунуть. Ну, не знаю, подивимося. А вона не буде, чуєш, я оце дивлюсь, як ото операції піднімати її, ні? Не должно?
Та, ні, Важко сильно.
Важко буде. Ну, чи чуть-чуть там, ну не буде задирати, не переважно.
Ні, завернуть не заверне.
Плюс носики ми тут такі зробили, що воно не повинно його задрати нагору. Не знаю, дивився так на Ютубі, не знайшов нічого подібного. Може, воно не працює, люди просто гралися, не показували, а може, ніхто ще цього не зробив, а ми зробили. Да, міні-копнитель як на нівах ото було, і не тільки на нівах. Значить, тут оцей рычаг зробили спеціально, щоб було на рычаг легше підіймати. Доведено це все, вже перевіряли за допомогою кантера. Ну і, ну, коротше, якось так. Що тут більше розкажеш? Тут більше нічого не розкажеш. В трактор трос звичайний проведений, там ручка така, і потягнув, і все. Ну, можливо, неможливо, скажімо, все, може, вдвох буде зручніше працювати все ж таки. Ну, подивимося. Коротше, не знаємо, ще не пробували. По відстані до ножів, ось дивіться, яка відстань. Тут сантиметра 3 ще приблизно є 100%. Нижче вона не опуститься, оця люлька, вона ближче не стане. Ну, а тут як, ну, коротше, подивимося, як воно буде. Робіть ваші ставки і до зустрічі вже у відео про практичне застосування.